Вітаю! Я Ярош Олександр, і сьогодні разом з новим проектом ми приготуємо смачні вафлі. А для цього нам потрібно таке обладнання: планетарний міксер, вафельниця та індукційна плита торгової марки HURAKAN. А для бельгійських вафель нам потрібно молоко, сіль, вершкове масло, цукор, цукор ванільний, борошно, розпушувач та яйця. Нам потрібен планетарний міксер. Кладемо туди яйце, цукор та ванільний цукор. І взбиваємо. Далі, після того, як збили яйця з цукром, додаємо вершкове масло. Воно повинно бути м'яке, тому я заздалегідь його дістав з холодильника на хвилин так 20 раніше. Далі додаємо молоко. Тепер додаємо борошно та розпушувач. І також все перемішуємо. Наше тісто вже готове. А для заварного крему нам потрібно змішати у мисці яйце жовток, цукор, цукор ванільний, борошно. Все так ретельно перемішати. У нас тут є трішки кукурудзяного крахмалу для того, щоб наш крем краще заварити. Тепер на індукційній плиті розігріваємо молоко, додаємо до нашої вже перемішаної суміші і таким способом заварюємо обережно жовток, для того, щоб він не зварився, да, щоб у нас не було там омлету або скремблу. Коли ми дуже добре перемішали нашу суміш, ми знову її заварюємо. Ми заварили наш крем. А тепер готуємо вафлі. Заливаємо наше тісто в вафельницю, рівномірно розкласти. У нас тут є дві секції, це дуже зручно, тому що ми зразу можемо готувати по дві штучки. Також у нас є тут таймер, і ми виставляємо його на 3 хвилини. Перевіряємо. Ідеально. Можемо перекладати наші вафлі на тарілку. А тепер прикрасимо вафлі. Для цього нам потрібно морозиво, Наш заварний крем. Крему багато не буває на вафлі. Ягідний соус. Багато ягідного соусу. Тепер сезонні фрукти, ягоди можуть бути. Все, що вам подобається. Навіть можна використовувати там суміш горішків, як це робимо саме зараз ми. І ось такі шикарні бельгійські вафлі у нас вийшли. Що я можу сказати? Що вафельниця HURAKAN GES2L справилася зі своєю задачею на відмінно.